Із самої Шотландії машиною волонтер Олег Дмитрієв витратив 5 днів у дорозі, аби доправити гуманітарну допомогу одній з лікарень Криворіжжя. Вітаємо на Дніпропетровщині в Україні. Як це було? Як доїхали?
Та все добре, дякую.
З машини вивантажують реанімаційні рюкзаки, катетери, кисневі маски.
Це розхідник, ну, вони потрібні завжди в лікарні. Розходується їх дуже багато і на операції, і на важких хворих.
Є й дороговартісне ортопедичне обладнання. Ціна таких титанових імплантів – понад 700 тисяч гривень.
Для лікування переломів, ну, для кісткової пластики, для відновлення, ну, зв'язок, ну, колінних суглобів.
Також медикам передають милиці та крісла-каталки.
Ця допомога завжди актуальна, вона завжди нам стає в нагоді в відновленні пацієнтів після перенесених оперативних втручань, а також після травм. Лікарня, а також пацієнти висловлюють велику подяку нашим закордонним волонтерам.
Авто, яким доправили обладнання, також гуманітарка. Його пожертвував житель Сполученого Королівства. Волонтери привели до ладу. Тепер прохідний позашляховик допомагатиме захищати Україну воїнам Криворізької ТРО.
Це авто зараз дуже потрібно нашим військовим, і воно буде використовуватись по ділу максимально.
Це вже шостий раз Олег Дмитрієв везе волонтерську автівку крізь всю Європу. Чоловік родом із Сумщини. 14 років тому іммігрував до Великої Британії. Після початку повномасштабного вторгнення з іншими волонтерами заснував благодійний фонд «Соняшник Шотландії». Згадує, спочатку везли в Україну їжу та одяг, але згодом зрозуміли – потрібні специфічні речі.
Розуміємо, що дешеві речі не потрібні. Професійні речі для лікарень, потрібні турнікети і ізраїльські бандажі для військових.
Нині волонтери комбінують допомогу цивільним та військовим. Зізнаються, за кордоном її дедалі важче збирати, але обіцяють продовжити підтримку.
Необхідно, щоб Україна перемогла.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.